Триває двісті дев'ятнадцята доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. За минулу добу російські окупанти завдали п'ять ракетних та одинадцять авіаційних ударів. Здійснили понад сто обстрілів з реактивних систем залпового вогню по військових та цивільних об'єктах на території нашої держави. Вночі та вранці постраждали Дніпропетровщина, Запорізька область, Миколаївщина та Донеччина. Зокрема, у Дніпрі ворожий обстріл знищив транспортне підприємство. Під час пожежі згоріли п'ятдесят два автобуси, ще дев'яносто вісім постраждали. А у Запорізькій області росіяни вдарили по автоколоні цивільних, внаслідок чого більше двадцяти п'яти загиблих та півсотні поранених. Там оголосили день жалоби за загиблими від ранкового ракетного удару. Разом з тим, сьогодні президент Росії Володимир Путін на підставі псевдореферендумів оголосив про анексію Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей.